Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні ми будемо говорити про важливість своєчасної сплати податків і зборів до бюджетів усіх рівнів. Як дізнатись, чи немає заборгованості по платежах до бюджетів та що робити платнику податків, якщо виник податковий борг? Хочу звернути вашу увагу, що станом на 1 листопада цього року до зведеного бюджету не надійшло 883,5 мільйонів гривень через несплату узгоджених зобов'язань платниками Рівненщини. Це безумовно впливає на стабільність і фінансову систему держави, а також на подальше фінансування програм соціально-економічного розвитку громад, що вкрай важливо в умовах воєнного стану. При цьому кількість боржників юридичних осіб на сьогодні становить 2187, а кількість фізичних осіб, які мають податковий борг, 104 181 особа. Тож боргують бюджету як фізичні особи, тобто громадяни і підприємці, так і суб'єкти господарювання юридичні особи. Тому насамперед хочу нагадати, що відповідно до пункту 14.1 175 Податкового кодексу України податковий борг – це сума узгодженого грошового зобов'язання, не сплаченого платником податків встановлений строк та непогашена пеня, яка нараховується в порядку, визначеному кодексом. Наявність податкового боргу є підставою для внесення майна боржника у податкову заставу відповідно до статей 88-89 цього кодексу та реєстрації у відповідних державних реєстрах обтяжень рухомого і нерухомого майна. Відповідно до пункту 59.1 кодексу, у разі, коли у платника податків виник податковий борг, контролюючий орган надсилає і вручає йому податкову вимогу в порядку, визначеному для надсилання вручення податкових повідомлень рішень. Податкова вимога містить відомості про факт виникнення податкового боргу та право податкової застави, розмір податкового боргу, можливі наслідки його непогашення і попередження про опис активів. Зверніть увагу, що податкова вимога не надсилається, якщо сума податкового боргу не перевищує 3060 гривень, а джерелами погашення податкового боргу є будь-яке майно такого платника податків, власні кошти, а також доходи, які отримані шляхом продажу товарів, робіт, послуг. Крім того, це є інші джерела, це цінні папери, корпоративні права. А також це може бути надміру сплачені кошти до різних бюджетів.
Податковою службою в області відносно боржників вживаються відповідні заходи, серед яких, як я вже сказала, це надсилання податкових вимог, опис майна у податкову заставу, реєстрація такої застави в обтяжувачах реєстрах і є особливості як для юридичних, так і для фізичних осіб. Для юридичних осіб за відповідним рішенням суду здійснюється стягнення грошових коштів з рахунків боржника та стягнення готівкових коштів. У разі не погашення такого боргу процедура стягнення продовжується вже шляхом отримання рішення суду щодо погашення боргових зобов'язань за рахунок майна боржника. Для фізичних осіб за відповідним рішенням суду направляється виконавчий документ до органів Державної виконавчої служби для примусового стягнення податкового боргу. Також хочу звернути вашу увагу на те, що чимало платників області мають заборгованість з єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. З метою зменшення такої заборгованості та недопущення її зростання у подальшому поточному році вже головним управлінням Державної податкової служби було скеровано до органів Державної виконавчої служби 2367 вимог про сплату недоїмки з єдиного внеску. Тож вкотре звертаюсь до суб'єктів господарювання, якщо єдиний внесок не буде сплачено, то бракуватиме коштів для належних виплат і громадяни будуть позбавлені соціального захисту. Пам'ятайте, що єдиний внесок підлягає обов'язковій сплаті, незалежно від фінансового стану платника. Тому закликаю всіх платників провести звірку за платежами, перевірити відсутність податкового боргу, вчасно сплатити податки та єдиний внесок, щоб максимально підтримати роботу економіки, фінансову стабільність країни та забезпечити надходження коштів до бюджетів усіх рівнів. Інформацію про наявність чи відсутність податкового боргу можна отримати в електронному кабінеті чи скористатися мобільним застосунком «Моя податкова». Крім того, нагадаю, що з 1 травня 2024 року платники можуть отримувати за запитами витяг щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами, починаючи з 2013 року. За кожний рік окремо та в розрізі податків, зборів, платежів та єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Також розроблено окремий функціонал для платників, які мають податковий борг на день подання запиту на отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами стосовно розрахунку пені, яка буде нарахована у разі погашення такого боргу поточної дати. А тепер перейдемо до інформації щодо отримання довідки про відсутність заборгованості.
Чимало платників запитували, як правильно заповнити заяву для отримання такої довідки. Тож звертаю увагу, що для отримання довідки платник подає заяву про надання довідки про відсутність заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи за формою згідно з додатком 2 до порядку надання такої довідки. Цей порядок затверджений наказом Міністерства фінансів України номер 733 від 3.09.2018 року. Заява подається платником на його вибір у паперовій формі до Державної податкової інспекції за основним місцем обліку такого платника або до відповідного контролюючого органу, уповноваженого здійснювати заходи з погашення податкового боргу. Якщо заяву подано до Державної податкової інспекції, її передають до відповідного контролюючого органу, уповноваженого здійснювати заходи з погашення податкового боргу. І також в електронній формі це посилається на адресу уповноваженого органу через приватну частину електронного кабінету, розміщеного на офіційному веб-порталі ДПС за посиланням Кабінет Tax.gov.ua Login. З дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг і про електронні довірчі послуги. Заява складається з обов'язковим посиланням на відповідний нормативно-правовий акт, яким передбачено необхідність підтвердження відсутності заборгованості з платежів, контроль за справлянням яких покладено на контролюючі органи, та зазначенням найменування суб'єкту, підприємства, установи, організації, до якої подається ця довідочка. Для правильного заповнення заяви потрібно зазначити усі реквізити нормативно-правового акту за уніфікованим шаблоном відображення, необхідні для ідентифікації. Це вид, тобто Закон України, постанова Кабінету міністрів України, наказ міністерства, постанова Правління Національного банку України тощо. І індивідуальна назва цього акту, що зазначається в лапках, його порядковий номер, дата прийняття, оформлена словесно-цифровим чи цифровим способом. Звертаю увагу, що деякі <clears throat> платники вказують на підставу отримання такої довідки вище зазначений мною порядок 733 про затвердження самого порядку надання довідки. Проте даний порядок визначено лише механізм подання довідки контролюючим органом платнику, і положення цього порядку не містить вимог щодо необхідності підтвердження платником відсутності заборгованості, а відтак не може бути підставою для надання довідки. Довідочка ця формується згідно з додатком 1 до порядку та може надаватися платнику за його вибором або у паперовій, або в електронній формі. Форму отримання довідки платник зазначає у заяві. Довідку у паперовій формі платник або його законний представник отримує безпосередньо в органі, до якого було подано заяву.
Довідку в електронній формі платник отримує у приватній частині електронного кабінету з дотриманням вимог законів України про електронні документи та електронний документообіг і про електронні довірчі послуги. Термін надання довідки становить 5 робочих днів з дня наступного за днем отримання заяви органом, до якого її було подано. Термін дії довідки становить 10 календарних днів з дати її формування. І ще важливий нюанс, на який хочу звернути увагу, це запровадження особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства відповідно до норм закону України від 18 червня 2024 року номер 3813-9 про внесення змін до закону до Податкового кодексу України щодо особливостей податкового адміністрування під час воєнного стану для платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства. Це ще один крок на шляху впровадження ризик-орієнтованої системи в роботі ДПС, що передбачено Національною стратегією доходів до 2030 року. Законом 3813, зокрема, передбачено запровадження переліку платників податків з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, які користуватимуться низкою переваг у податковому адмініструванні під час воєнного стану. Ці переваги ви можете бачити зараз на слайді. Для того, щоб користуватися такими перевагами, платники мають відповідати низці критеріїв, серед яких, зокрема, відсутність порушень строків подання звітності, відсутність заборгованості зі сплати податків та єдиного соціального внеску, відсутність санкцій до платника податків або його засновників, або кінцевих бенефіціарних власників, відсутність процедур банкрутства або припинення діяльності. Більш детальніше про це, як долучитися до переліку платників з високим рівнем добровільного дотримання податкового законодавства, ви можете дізнатись на субсайті «Територія високого рівня податкової довіри». Крім того, рекомендую користуватися розділом «Онлайн навчання» на веб-порталі ДПС, який містить корисну інформацію з податкової тематики, навички заповнення податкової звітності та розуміння оптимальних механізмів сплати. Розміщено нові матеріали, зокрема і щодо погашення податкового боргу. Хочу наголосити, що податківці не ставлять за мету лише стягнути наявний податковий борг, а насамперед проводять роботу на упередження його появи шляхом стимулювання платників до самостійної сплати зобов'язань.
Якщо вам буде необхідна консультативна допомога, звертайтеся до фахівців підрозділу по роботі з податковим боргом за телефонами: місто Рівне 036 2, телефони 643 331, 643 247, 643 220 або до центрів обслуговування платників. Також ви можете звернутися на комунікаційну платформу Головного управління ДПС в Рівненській області та у режимі онлайн чи офлайн отримати допомогу. Дякую за увагу.